Положення кисті пальпуючої руки при пальпації кишечника. Пальці руки напівзігнуті і чуть-чуть розведені в сторони при пальпації кишечника. При пальпації сигмоподібної кишки пальпуючі пальці необхідно поставити паралельно довжиннику сигмоподібної кишки. Анатомічний хід її зверху вниз, зліва направо. При пальпації кишечника в більшості випадків необхідно виконати чотири моменти або чотири етапи. Перший етап – встановлення пальців пальпуючої руки. Наступний момент – утворення шкірної складки. Слідуючий етап – занурення в глибину. На фазі видиху поступово занурюємо пальці в глибину до задньої черевної стінки. І нарешті основний заключний етап – пальпація. Виконуємо ковзаючий рух перпендикулярно до довжинника сигмоподібної кишки. При цьому ковзати треба на тій глибині, на якій ми занурились у черевну порожнину. При характеристиці кожного відділу кишечника необхідно вказати, як часто пальпується даний відрізок кишечника, яка ширина його, яка еластичність, стан поверхні, стан рухомості даного відділу кишечника, чи є симптом бурчання, чи є болючість. Оскільки кожна із цих ознак має певне діагностичне значення. Сигмоподібна кишка пальпується приблизно в дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Середній діаметр її два з половиною — три сантиметри. Рухомість знаходиться в межах від трьох до п'яти сантиметрів. Хоча при значній довжині брижі вона може бути рухома до восьми сантиметрів. Якщо брижа сигмоподібної кишки досить велика, то сигмоподібна кишка іноді зміщується нижче. І тоді методика її пальпації трошечки трохи інша. Пальпуючи пальці, треба поставити нижче, на рівні лінії спіна іліака anterior superior і також виконати чотири етапи пальпації.